На огляді ще один ось такий цікавий жетончик. Дивіться, яка якість. Це в нас така сувенірна монета Таро. Дуже мені сподобалась якість. Дивіться, як китайці роблять непогано. І з цієї сторони. Бачите, маленькі візеруночки, все, все чітко зроблено. Зараз ще ближче, щоб ви побачили реальну якість. Хоча монетка така невеличка, капсула. Зараз замірюємо, скільки вона по діаметру, не більше, напевно, трьох сантиметрів. Да, три сантиметра. І, в принципі, бачите, якість відмінна. Сплав такий під бронзу, якийсь гальванічний. Не знаю, але то, що магнітиться, то сто відсотків. Ось такий цікавий жетончик Таро. Дивіться наше відео. Багато чого буде цікавого по цій тематиці. І до наступних відео.